Гуманітарну допомогу Ріната Ахметова зможуть отримувати і ще більше нужденних. Відтепер продуктові набори видають мешканцям Макіївки віком від 60 років. Раніше пакунки з їжею отримували пенсіонери, яким виповнилося 65. Таке рішення у гуманітарному штабі пояснюють збільшенням кількості людей, які звертаються на гарячу лінію з проханням допомогти. Докладніше Юлія Міншакірова.
Зранку біля пункту видачі гуманітарної допомоги Ахметова близько півтисячі макіївчан. Спочатку людей реєструють та видають талончики на продуктовий набір. Такий вже є у Валентина Кузьмича.
65 же давали, а раньше что не давали. А это сейчас 60 лет дают.
Вы зарегистрировались, получили талончик, да?
Ну да, уже получилось, пойду получать.
И когда вам получать теперь?
Сейчас идти получать.
Відтепер пенсіонери Макіївки віком від 60 років можуть щомісяця отримувати продуктові пакети. Раніше допомогу призначали пенсіонерам старшим 65.
Знаете, необходимо, потому что я не получаю пенсию. Я не могу, не имею возможности поехать оформить ее где-то. У меня нет денег.
На початку цього року штаб Ахметова відкрив пункти видачі благодійної допомоги у кожному районі міста. До бойових дій на Донбасі у Макіївці проживало близько 400 тисяч мешканців. У штабі кажуть, категорію розширили, аби допомогти тим, кому найбільш складно.
По решению Рината Ахметова мы открываем выдачу помощи новой категории – пенсионерам от 60 лет. Это коснется жителей Макеевки, главного сателлита города Донецка. Таким образом, нашей дополнительной помощью мы охватим 22 400 человек. И уже с апреля 90 тысяч жителей Макеевки будут получать гуманитарную помощь от Рината Ахметова.
Окрім пенсіонерів, допомогу отримують інваліди, багатодітні родини, сироти, матері-одиначки та інші малозабезпечені. Щомісяця штаб видає у цьому місті майже 70 тисяч продуктових наборів та близько 5 тисяч дитячих.
В прошлый раз я получил на месяц, мне хватило на двоих. Довольный, спасибо, просто благодарен.
Днями штаб Ріната Ахметова доставив до Донецька найбільшу партію гуманітарної допомоги від початку року. 47 фур привезли 900 тонн продуктів. Волонтери на Донбас-арені вже почали формувати 75 тисяч наборів для виживання, які роздадуть мирним мешканцям Донецької та Луганської областей. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, Володимир Конопля, События, канал Україна.